Всем привет! Сегодня у нас... О, <laughs> капнуло! Сегодня у нас уборка генеральна. На кухне пока, я не знаю, если хватит сил, еще дальше продолжим. Убирать, конечно, такие огромные кухни одно удовольствие. Но я сразу хочу поделиться с вами лайфхаками. Вот сейчас я натирала свою кофемашину. Дивіться, оці от зеркальні міста, у кого Делонджі кофемашина, ну, із таких подорожчих моделей, вони всі таким хромом оброблені. І от, значить, вот така от штука. Це просто находка, девочки, для микроволновки, для кофемашини. Ножи я ним натираю. Значить, а що ще? Холодильник. От зараз, дивіться, ви бачите холодильник з Нікіними відпечатками. Воно хорошо видно. Ну, це я його недавно полірувала. І посудомойку. От такі пальці. Зараз ми з вами будемо це все полірувати. Я не знаю, може, це турецька штука, може, якийсь замінитель є в Україні. Це ми вчора робили пончики, розсипали. Пончики зараз покажу. Отрывки тут. Значить, чайник у кого хромірований, теж натрем. Тостер натрем. Дуже класна штука. Шукайте. Просто спасає жизнь, понимаете? У вас сразу техніка вся настільки ухожена і настільки гарна. Колекція наших бутылок, как обычно, що у вас сразу складывается впечатление идеального порядка на кухні. Заходиш і думаєш: "Господи, як у неї все таке напіпітячено". А воно, понимаете, оце средство. Значить, ми миємо фасади, сьогодні миємо окно. Знімаємо тюлі. Я по запаху на кухні чую, коли вже треба робити уборку. От треба вже робити уборку. Треба вже протерти ці окна. Моречко моє любименьке. Сейчас Андрію дамо задання, він повикидає ці всі бутилочки. У нас прекрасна погода, просто прекрасна. Плюс 25, наверное, то більше. Сонце шкварить. Гори просто невероятні. Погнали, буду натирати і показувати вам, як класно воно працює. Підемо потім гуляти. Быстренько зробили діло і пішли гуляти. Дивіться, який гарний осінній кущик. А знаєте, що це так обсипається? Це гранати. Просто неймовірно гарно. Шланг лежить для полива. Ні, там оці стоять такі сушилки. В підвалах тут живуть кападжі. Це як ті, хто слідять за порядком в домах. Вони живуть в підвалах, їм виділяють там квартири. От квартири, як у нас розміром, але в підвалі. Звісно, це дуже холодно, бо отоплення тут немає в Турції, але ж безплатно, треба замітити. Вот, і плюс їм ще платять зарплату за те, що вони стрижуть газони, дерева тут, чистять басейн і так далі.
А смотри, меня в тостере видно.
Нічого страшного, так, чайник. Сейчас будемо натирати з Андрюхою чайник. Я вам покажу. Щось темно стало, чи що?
Ракурс поменял.
Зовсім трошки бризгаєте, економна штука. І отак натираєте. Бистренько так чинк-чинк, розтираєте його. У мене ці такі тряпочки велюрові, вони теж впитують, звісно. Я надіюсь, там видно щось?
Да, видно, все видно.
От.
Китайський.
Китайський, да.
Оцей вот.
Телефон китайський, чайник китайський, мать українська. Так, все, дивіться.
Нет, оператору китайський.
А, оператор китайський.
Спасибо.
Ну от, дивіться. Ну, видно ж різницю? Дай покажу так. Тепер. Дивіться, ні одного відпечатка на чайнику. Кажеться, що ця хазяйка, цей чайник отмиває після кожного зробленого чаю, правильно? А ми з вами так быстренько. От зараз так само быстренько цю натрем. Раз, раз і все. Кстати, дивіться, оці от чорну пластмасу всю, яка в техніці, вона теж її робить такою матовою. От замітили, да? Якщо воно хром полірує, то пластмасу робить матовий. Це, ну я не знаю, це просто находка года. І дивіться, як я мила, і тут. Господи. І я оцей прям тряпочкою з цією поліролью. Отут пройдусь зараз. І дивіться, і вона і це натирає. Бачите? Дивіться. О! Господи, сквозняк. І це, дивіться, починає блистіти, як нове. Це тряпка, я даже нове не пшикаю. Ой. Я потім так любуюсь, коли отак все отмию. Мені кажется, кожна жінка любить порядок в домі. Дивиться потім, як в неї чистенько, і думає: "Господи, яка ж я молодець". А щось там натерли, а тут тускло. Сейчас отмиємо. Кстати, мені дуже нравится ця плитка в цій квартирі. Вона дуже виграшно виглядає. Так. Нікуша, хотіла я показати, ну ви бачите, яка ручка. От Нікуша зараз її отполірує, і ми вам покажемо, які ручки будуть <clears throat> після поліролі. Отак от, коли ти, доцю, так інтенсивно треш, інтенсивно, так моя помощниця в мене, бачите, яка? Я йду мити вікно.
Давай не пшикаю.
Ні, пшикать більш не треба, достатньо того, що на тряпочках є.
Добре.
Дивіться, бачите, яка ручка. Це так швидко все замизгується.
Всі ви знаєте, у всіх така сама кухня, такі самі діти, така сама рутина. І отак раз, і все. Може, хтось пользується чимось таким, ви знаєте, от скажуть в Україні, там в країні, де ви живете. Багато хто в Європі зараз дівчат, да? Тоже может рассказать. На, дось, витирай давай всі ручки, отак проходься. Що? Показати вам хочу. Хто це? Умі, умі, кумі, кумі.
Куромі.
Акалака.
Куромі.
Куромі. Давай.
У мене є даже футболка.
Буду мити вікно, бо вже зараз тюль достирається. Щось ми, короче, миємо, миємо, все тут у нас на одному місці.
Так.
Ви не представляєте.
Ти ще помила.
Це якась <clears throat> тут витяжку помила, це теж время займає. Усе займає время. Давай так же, щоб було чисто з тими ручками, як ото в мене оті чисті, добре?
Я мию так.
Все, хорошо. Оце миюче для кухні. Я дуже люблю Сілет Б. Мутфак для кухні. Тоже дуже класна штука. Стираю персилом, і оцей мені нравится для стирки, для запаха. Бінго тоже. В Турції дуже класно. Дівчат, це якийсь кошмар. Скільки б, короче, я не убирала, стільки все буде нагромождатися наново. В общем, я вже помила окно, помила москітну сітку, постирала штори, помила от кофемашину, микроволновку. І що? А там все. Їда, їда, їда. Короче, я убираю воно наново, я мию. Тільки вчора видраїла оцю плиту, опять вона грязна. Короче, цей процес необратимый. Просто невозможно. Невозможно убрать до конца. Яка красота. Дітки йдуть зі школи, а я так і не доубирала. Ай-яй-яй-яй-яй. Таке гарне місто, да, на закаті? А ще не зовсім закат, но собирається. Надо собраться з силами і доприбирати. Зараз думаю, посудомойка. Загружу те, що опять наїли. І підемо сьогодні з вами за продуктами в магазин. Якась кава. Ніби ту саму купляємо. Дось ти що, вдавилась? Ніби ту саму купляємо, слухайте, якась кава інша. Ладно, робимо перекур.
Попилісосила тут зал весь, поприбирала. Оця штука сипеться безбожно, звісно. Це просто, я не знаю. Вітер дує сквозняком з балкона, і воно все сипеться. Андрюхіни блокноти. Ну, а я ж, кстати, я ще ж помила доместосом цей стол со стульями, тому що вони у мене вже такі були, знаєте, не першої свіжості. Оці от ручки були такі, знаєте, грязні. Так що роботи зробили ми з вами ого-го. Можна сісти спокійно попити кави. Дивіться. Якщо знать або придивитися, зараз отак вам приближу, отам, бачите, Алаваланія стоїть. Ось. Нам видно з вікна цей вивіску цю, коротше. Дивіться, класно цей дом построєний, бачите, такими ступеньками. Вони і називаються якось вілли. Вілла Хеліус чи що. Сидить бабушка з дедушкою, дивіться, на балконі. Так, де я тіліпаю? Сидять на балкончику, щось собі балакають. Оце так у них жизнь прекрасна. Якась особенна. Живуть в пальмах, в красоті, в такому кліматі. На сьогодні 5 листопада, плюс 25. От у нас захід сонечка. Тепленько, хорошо. О, ще одні сидять. Надо сьогодні цей. Щось хотіла сказати, зробити і забула. Ладно. Тара-там, тара-тара-там. Понимаете? Жить в Турції цілий день з хати не виходить, бо в тебе оцих куча діл. Ой, дівчата, якийсь тут, коротше, утюг в мене такий в цій квартирі. Вже немає цього клапана, треба просто туди наливати. Я вже і метикую, зараз розділю, з такого графіна, значить, думаю. І так, і сяк, і все рівно виливаю на доску. Жах якийсь просто. А весь час ходить в кран так неудобно. Удобніше ж тут підлить води, коли в тебе багато. Не, коли в тебе багато всякої глажки. Ну, що ти там? Покажи. Ага. Красуня наша розкладає на помитий столик подушечки. Це моя помічничка. В JBL-ках собі така ходить.
Музичку слухає. Дивіться, який гарний захід сонця.
А у мене нема музички.
Ти без музички там?
Ну, у мене ж планшет виключений.
І там між домами дуже гарно. Ці дома мені всі закривають захід сонця. От якраз я за ними не бачу, уявляєте? От що робить? І там же маленький місяць з'явився на небі. Бачите, який растущий на такий місяць треба показувати. Розкладую Нікушини вещи, так стала біля комода. Повернула голову сюди. Я не вірю, представляєте? Це в мене серіал там іде. Що в мене такий вид з окна. Просто красота. Ну ладно, це секунда. Боже, девочки, який кайф, коли дома чистенько. Ти включаєш гірлянду. Мені так уютно було последний раз тільки у себе дома. Включаєш телевізор і наслаждаєшся чистотой. Всім спасибо, хто сьогодні зі мною прибирав. Зустрінемося з вами в наступних відео. Чистоти, уюта вам. О, класно все переливається. Пока-пока.